Вітаю! До вашої уваги підсумок новин за третє липня, тож про актуальне розповім за мить. До України надійшло декілька тисяч сонячних панелей. Міністр енергетики Герман Галущенко зазначив, що вони забезпечать роботу медичного устаткування, яке рятує життя українців. п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість сонячних панелей загальною потужністю близько двох мегаватт будуть розподілені між лікувальними закладами у п'яти областях. Серед переліку є й Хмельницький регіон. Жителів області закликають взяти участь у щорічній патріотичній традиції «Забіг в пам'ять про загиблих захисників. Шаную воїнів, біжу за героїв України». Її заснував Олег Дормасенко, батько загиблого героя російсько-української війни ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Його син, кіборг Олексій Дормасенко, віддав життя за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Аби вшанувати усіх захисників та захисниць та вкотре подякувати за їхню звитягу та силу національного духу, долучіться до всеукраїнського забігу. Коли та як це можна зробити, розповідає фахівчиня.
Ви можете зареєструватися на дистанцію два, п'ять або десять кілометрів. Реєстрація розпочинається третього липня та закінчується тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. тридцять першого серпня ви маєте можливість роздрукувати ім'я знайомої або незнайомої людини, прикріпити на футболку та пробігти обрану вами дистанцію. Або ми запрошуємо всіх бажаючих подолати коло шани на алеї героїв у місті Хмельницькому та таким чином віддати шану нашим загиблим героям.
З початку місяця введено обмеження для великовагових транспортних засобів. Це пов'язано із підвищенням температури. Якщо показник сягає плюс двадцяти восьми градусів та більше, рух заборонено і водії змушені перечекати спеку. Детальніше про обмеження та кого вони не стосуються, дивіться у наступному матеріалі.
Якщо ваша вантажівка важить понад двадцять чотири тони, вдень ви стоятимете на узбіччі. Такі обмеження вже діють із липня і продовжуватимуться при спеці. Точніше, якщо температура повітря більше двадцяти восьми градусів за Цельсієм.
Працівниками патрульної поліції забезпечується це обмеження по дорогах державного значення М тридцять, Н нуль три, Н двадцять п'ять та Н нуль два спільно з працівниками Головного управління Національної поліції.
Обмеження не стосуються транспортних засобів, які перевозять тварин, швидкопсувні продукти, підвищеної небезпеки та військові вантажі.
Машини зупиняють і направляють на спеціальні майданчики відстою, де водії можуть перечекати спеку до зняття обмежень.
Е, Про розташування майданчиків відстою повідомляють або патрульні поліцейські, або водії можуть самостійно їх знайти на інформаційних ресурсах Служби відновлення інфраструктури та розвитку в Хмельницькій області.
На території області вже встановили спеціальні знаки.
Також повідомляємо, що на території області встановлено тринадцять комплектів дорожніх знаків, які попереджають про температурні обмеження. Просимо всіх водіїв дотримуватися встановлених обмежень.
Через нагрівання асфальту у спеку під час руху вантажівок дорога псується, тож обмеження працюють не постійно, а лише під час високої температури повітря. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Літо – сезон смачних фруктів та овочів, пора активного відпочинку та спеки. Часто останнє підвищує активність інфекційних збудників. Через недотримання правил гігієни, ігнорування температурних режимів при зберіганні продуктів може виникнути кишкове отруєння. Тож, як себе убезпечити від суттєвих неприємностей зі здоров'ям, дізнавалася Тетяна Ржеп'янська.
Спека та недотримання правил гігієни – одні із основних причин захворювання на кишкові інфекції. Нині ситуація загострилась блекаутами, адже у період відключення світла холодильники не працюють, тож їжа псується швидше. Відповідно, лікарі-інфекціоністи фіксують різке збільшення випадків захворювань.
Ми маємо ріст на сьогоднішній день. Якщо за минулий рік на цей час, я не за рік буду казати, а на цей час за п'ять місяців у нас було госпіталізовано двісті одинадцять хворих з кишкових інфекцією, то на сьогоднішній день це вже триста тридцять до, до триста сорока доходить. Є ріст. Це, це я вже порівнюю за п'ять місяців. Крім того, якщо в минулому році хворих сальмонельозом на цей час було там порядка двадцяти випадків, то сьогодні ми маємо вже сорок.
Найбільш чутливі до кишкових інфекцій – діти. Найпоширеніші причини захворювання – це немиті руки, овочі та фрукти та зіпсована їжа. Особливу увагу потрібно приділяти молочним продуктам та намагатися не споживати сиру їжу.
Любі кишкові інфекції мають одинакові симптоми. Це підвищення температури тіла, блювота, пронос, болі в животі. Можливо, це буде харчове отруєння, яке закінчиться тільки температурою, блювотою. Може бути кишкова інфекція в вигляді проносу. І це сальмонельоз, і це ротавірусний ентерит, і це може бути дизентерія, більш такі важкі інфекції, які будуть довше тривати, ніж просте харчове отруєння.
Після перших симптомів лікарі радять звернутися у інфекційну лікарню, адже складне отруєння може призвести навіть до летальних випадків. Аби знизити ризик підхопити зараження, слід дотримуватися простих правил.
Ну, саме необхідне, як при любій інфекції, починаючи з грипу, з ковіду, це мити руки. Мити руки – це саме Така процедура проста і саме необхідна. Не купувати продукти харчування стихійних ринків. Це має бути магазин з дотриманням температурних режимів зберігання продуктів. Це має бути термічна обробка куплених овочів, фруктів, тому що всі вони, як правило, мало того, що частина на землі росте, воно має пройти термічну обробку, хоча б добре миття проточною холодною водою.
У спеку варто відповідально підбирати раціон, слідкувати за якістю продуктів. Тоді у сонячні дні вдасться уникнути госпіталізації. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На кілька багатоповерхівок один сміттєвий майданчик. Жителі Кам'янця-Подільського потерпають від твердих побутових відходів, а точніше від недостатньої кількості сміттєвих баків, які на папері мають бути встановлені, а в реальності відсутні. Із запитом на вирішення цієї проблеми мешканці звертаються до місцевої влади, але та їх відверто ігнорує. Деталі далі.
Війна за сміттєві баки. Жителі кількох багатоповерхівок вже втомилися оббивати пороги чиновників Кам'янець-Подільської міської ради з проханням перенести контейнерний майданчик і збільшити кількість сміттєвих баків, як це було передбачено планом забудови кварталу. Діалог влади з громадою, якщо його можна так назвати, ведеться понад рік. Черговий раз люди ініціювали загальні збори, підлаштувалися з днем та часом, коли зручно чиновникам.
Сьогодні запропонували нам перенести з суботи на сьогодні, перенести на шістнадцяту годину, але вони не посчитали нужним. Ми вже звертаємося, це, мабуть, сьомий раз з заявами, щоб прийшли, перенесли майданчик і люди могли викидати нормально мусор, спілкуватися, викидати, тому що дуже велика грязь. І четвертий під'їзд прямо під, під вікнами, шість метрів від, від вікон людей. Прямо лежить мусор півроку. Я думаю, що це питання вирішиться общими силами, але і все одно я, якось ми, ми думали, що нам в цьому допоможуть, але я бачу, що нам нічого не, ніхто не хоче допомагати.
Житлова забудова цього кварталу доволі щільна, на кілька багатоповерхівок, один сміттєвий майданчик, а поряд ще кілька зданих новобудов. Окрім того, що контейнерів бракує, тут утворилося стихійне звалище будівельного сміття. Ці будинки мають різних управителів і хто прибиратиме те, що поза контейнерами, невідомо. Поки проблему намагаються вирішити самотужки.
Якщо вивезення будівельного матеріалу це можуть вирішити люди, домовившись між собою, то перенесення сміттєвого майданчика вони не зможуть це вирішити без втручання влади. І, на жаль, влада ніяк не реагує на це.
Збільшення майданчику не бажання чи примха мешканців. Сама проблема серйозніша. Йдеться про безпеку.
Згідно нашим вимогам правил безпеки газопостачання України і будівельних норм і правил, На віддалі від наших споруд газових, називається газорегуляторних пунктів, зелені насадження і всякі забудови, допустимо, і споруди, і такі споруди, як контейнер з сміттям, повинні знаходитися на віддалі десяти метрів від нашого Г Р П, Ш Р П.
А тут є менша відстань?
Ну да, менша відстань. Ви подивіться, до забора там буде, я знаю, ну, метрів, де, грубо говорити, два, і там воно впритик з забором знаходиться ця їхня, ну, ці мусорні баки.
На жаль, запрошення мешканців багатоповерхівки влада проігнорувала.
На жаль, представники влади не знайшли часу прийти. Дійсно, є проблема. Сміттєвий майданчик, який знаходиться тут, він по нормах має бути далі. Його мали зробити, але, на жаль, міська влада самоусувається, вона не бачить цієї проблеми і ніяк не допомагає людям.
Пізніше стало відомо, що місцева влада погодилася зустрітися, тож продовження незабаром. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
В Україні можуть запровадити новий штраф. До Верховної Ради внесли законопроєкт, на підставі якого за перевищення транспортом допустимого рівня шуму водії платитимуть гроші. За порушення тиші доведеться сплатити сімнадцять тисяч гривень. За повторне – тридцять чотири тисячі гривень, а також водія можуть позбавити права на керування транспортним засобом від трьох до шести місяців. Наші журналісти вирішили поцікавитися у жителів Хмельницького, чи варто карати за шум від двигуна. Відповіді у рубриці «Питання дня».
За перевищення транспортом доступного рівня шуму можуть штрафувати. Відповідний законопроект внесли до Верховної Ради України. Згідно із документом, сума штрафу становитиме від сімнадцяти тисяч гривень. Чи підтримують хмельничани таку ініціативу, дізнаємося.
Я підтримую, але, певно, в темну пору доби, щоб це було та обмеження по годинах. Тоді б це було актуально.
Не підтримую через що, через те, що, наприклад, якщо за шумний транспорт, то треба всі електрогенератори повиключати і хорош, а як людям жити далі?
Та думаю, ні. Я... Чому? Чому я не проти? Бо воно мені не мішає.
Підтримуємо, підтримуємо. Підтримуємо, тому що їздять по вулицям, є хворі люди, є маленькі діти, гарцають, гупають. Підтримуємо.
Я щось не чув, щоб нас занадто ж такі були шумні. Якось все одно, в принципі.
Если очень шумный, то да. А в общем, транспорт у нас настолько тихий, что есть электромобиль.
Я вважаю, що це дуже гарна ідея, тому що е, буває деколи під час тривоги, коли хтось їде, ну, і створює цей шум, е, думаєш, чи то хтось їде, чи це вже щось летить. Я вважаю, це дуже необхідно, і цю ініціативу треба було запровадити набагато раніше.
Так, підтримую, бо заважає дійсно і якусь свою справу вирішити, наприклад, зустрітися там на вулиці з партнером чи з колегою, і це дійсно заважає.
Вивчення англійської мови можна продовжити і на шкільних канікулах. Волонтерка організувала безкоштовні уроки для дітей. Заняття проходитимуть в інтерактивній формі. Граючи у різноманітні ігри, діти закріплять засвоєний раніше матеріал та набудуть нових знань. Детальніше про можливість англомовного розвитку розповість Олександра Толстюк.
Школярі віком від восьми до дванадцяти років можуть потрапити в денний мовний табір безкоштовно. На базі Хмельницької обласної бібліотеки для молоді організували курси англійської.
Ми хочемо покращити дітям знання англійської, щоб вони прийшли до школи і щоб вони нічого не забули.
Навчає премудростям іноземної Вікторія. Каже, вирішила створити розмовний клуб Talking Titans, аби влітку дома не сидіти та іншим допомогти із корисним дозвіллям.
Саме англійська, тому що це нам потрібно зараз, так як триває у нашій країні війна, і багато хто виїжджає за кордон. І дехто з батьків не дуже добре володіє англійською, а мені здається, що якби ми покращили рівень знань дітей англійської, то вони б легко спілкувалися англійською і допомагали батькам би.
Усі заняття інтерактивні. Школярі читатимуть книги англійською, гратимуть настільні ігри та дивитимуться мультфільми.
Так як це діти, вони легко втомлюються, ми також не будемо забувати про те, що їм потрібен невеличкий перекус і що дітям потрібна активність. Тому після кожного нашого заняття ми будемо проводити руханки.
Курси, звісно, благодійні, але кожен бажаючий зможе задонатити, а кошти використають на поліпшення умов у книгозбірні. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Це все, чим встигаємо поділитися більше у наших соціальних мережах, тож доєднуйтеся. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.